Всім доброго дня! Хочу показати вам огірки Аваланж. Мій улюблений, нарешті вони підросли. Ось такі красунчики. З кожної квіточки є огірочок. Ранній сорт, 40 днів. Листя таке в неї трошки колюченьке, але за рахунок цього він витривалий, в мене вони висять на шпалерах до морозів. Ось так він в мене по сітці піднімається сам собі. Я їх заправляю в сітку. Затіняюча сітка обов'язково, для того, щоб вони не горіли. Затіняюча сітка 45% затінення. Ось вони висять, собі ростуть. Потім я їх опускаю вниз, і вони вниз ще спускаються. Ось так вони виглядають. Засолочний сорт, на маринування, на квашення, на всі види переробки для ринку. Красиві і дуже хрумкі, солодкі, смачні, без пустот. Дуже достойний, смачний гібрид огірка Аваланж F1.